А давай підглянемо, як проходив черговий урок з курсу «Візажист-стиліст» на тему «Вічна класика. Голівудська хвиля, стрілки та червоні губи». Локони вичісуємо до тих пір, поки всі прядки не синхронізуються. І фіксуємо все легким лаком Осіс від Schwarzkopf, який ідеально згладжує пушки та надає зачісці блиску. Ну і переходимо до мейкапу. І тут я хочу заакцентувати вашу увагу саме на червоній помаді. Багато моїх підписниць питають, який саме класичний червоний колір. Не той, що уходить при нанесенні в малиновий чи в якийсь морквяний, а саме матовий класичний червоний колір. Тому ловіть мою рекомендацію, це рідка матова помада від Sephora у відтінку 01 Always Red. До речі, на світлій шкірі вона буде більш яскрава, а на смуглій більш спокійна. Ну, якщо ти з Вінниці, запрошую тебе на свій курс «Візажист-стиліст», тому що відкритий запис на травень місяць.